Привіт, котики! Табата на все тіло для схуднення, без повторів, без обладнання. Працюємо по часу, сорок секунд роботи, п'ятнадцять секунд відпочинку. Я твій тренер Lagartixa, і ми починаємо. Я ставлю таймер. І перша вправа – присідання, ти можеш бачити прев'ю. Починаємо повільно і потім пришвидшуємось. Готова? По сигналу ми вже працюємо. Слідкуй за тим, щоб коліна не валились всередину, не перепрогинай поперек, тобто не відтопирюй сіднички ось так назад. Це недобре для твого хребта. Присідай глибоко. Тобто ось так це не присідання. Присідай до паралелі стегон з підлогою, а може навіть нижче. Максимально низько, наскільки тобі дозволяє розтяжка. Працюємо до сигналу. Фух, відпочиваємо і переходимо на підлогу. У нас буде альпініст, ти можеш бачити прев'ю. Готуємось і по сигналу вже працюємо. Тримай живіт підтягнутий, кор напружений, не розхитуй стегнами, тобто у тебе не повинно бути ось такого руху в стегнах. Плечі, стегна паралельні підлозі, рухаються лише ноги.
We pick up the pieces and start again.
Дихаємо, працюємо ще п'ятнадцять секунд.
Don't give up, we're holding on. For what it's worth, I'll try to change. We can't fix our broken hearts. Loving me is not so goddamn easy as I think.
До сигналу, до останнього.
You try your best to hold up, but I see you giving in.
Закінчили. Фух.
You know that we shouldn't keep it up like this.
І у нас випади з балансом.
We hurt each other's feelings on and on.
Весь раунд на одну ногу.
I don't wanna change.
Готова? Працюємо. Випад, баланс. Випад, баланс. Якщо тобі складно виходити в баланс, ти повертаєшся в нормальне вихідне положення і тоді випад, баланс, вихідне положення. Випад, баланс. Слідкуй за тим, щоб коліно було чітко над стопою, не рухалося вперед. Якщо можеш з балансу виходити одразу в випад, виходь одразу в випад. Працюй на свій рівень. Якщо ти ніколи до сигналу, якщо ти ніколи не тренувала баланс, це нормально, що тебе розхитує. Це, це треба тренувати. Баланс тренується так само, як сила, витривалість, швидкість. І у нас інша нога. Працюємо. Головне не переплутати ногу. Ну, я думаю, що ти не переплутаєш.
But I know that I played my part. I'm hurting you as well. Guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry. I guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry.
Закінчили. І у нас зведення ліктя і коліна. Ти можеш бачити прев'ю. Весь раунд працюємо на одну сторону. Готово? Працюємо. Дихаємо. Живіт тримаємо підтягнутий. Корпус рівний. Спина не рухається, тобто у тебе не повинно бути ось такого руху в спині. Рухається лише рука і нога. Спина в нейтральному положенні не рухається взагалі. Живіт тримаємо підтягнутим. Я це повторюю кілька разів, але це важливо. Закінчили, відпочиваємо і змінюємо сторону. Якщо ти не розумієш, що таке підтягнутий живіт, ми пупок тянемо до спини. Не втягуємо вверх, тоді нам буде важко дихати. Просто напружуємо цей м'яз. Працюємо. Головне не переплутати сторону. Повільно, не машемо рукою ногою. У нас немає мети вбитися, там, запихатися. Якщо ти хочеш, не знаю, запихатися і вбитися, можеш просто зробити п'ятдесят бьорпі. Але у нас мета... Закінчили. У нас мета а, потренувати м'язи, максимально завантажити м'язи, при цьому мінімально втомитися. І у нас присідання пліє. Працюємо. Слідкуй за тим, щоб коліна не завалювалися всередину. Тому що часто люди плутають ефективні тренування із а, тренуваннями, за які вони втомлюються. А якщо, наприклад, ми будемо стрибати чи робити ті самі бьорпі, ми запихаємося і втомимося дуже швидко, але м'язи при цьому не попрацюють достатньо. У нас же мета Потренувати м'язи, максимально їх втренувати. Закінчили. І при цьому мінімально втомитися. Відтискання з вузькою постановкою рук. А якщо ти не можеш відтискатись, я зараз покажу, що робити. Якщо можеш відтискатись, ти відтискаєшся. Працюємо. Якщо ти не можеш відтискатись, ти лягаєш на підлогу, торкаєшся руками і вижимаєш себе вгору. Знову повільно лягаєш на підлогу і вижимаєш руками. Якщо ти можеш відтискатись, ти відтискаєшся. Якщо ти можеш робити повноцінні, ти робиш повноцінні. А ми працюємо на свій максимум. Важливо опускатись повільно, тобто ми не падаємо ось так. Це тобі нічого не дасть. Повільно опускаємось і витискаємо себе вгору. До останнього сигналу. Закінчили. І в нас нахили на одній нозі. Дуже крута вправа для сідниць, для м'язів, стабілізаторів. Працюємо. Дуже важливо розвивати баланс і стабілізацію, особливо з віком, якщо тобі вже не двадцять, якщо тобі за тридцять, як мені. Дуже важливо якраз тренувати ці м'язи-стабілізатори. Вони відпрацьовують, коли ми підслиз, наприклад, на льоду, якщо ми підслизнемось, або просто підвернемо стопу. Якраз в цей момент вони спрацюють і вбережуть нас від травми. Закінчили, відпочиваємо і змінюємо ногу. Тому стабілізація – це дуже-дуже важливо. Немає якихось то особливих м'язів-стабілізаторів. Працюємо. Наприклад, середній сідничний м'яз виступає стабілізатором коліна. Тобто у тебе немає якихось там окремих м'язів, які тільки стабілізатори. Але їх треба а, тренувати і в плані якраз балансу стабілізації. Якщо тебе сильно розхитує, то це показник. Також у тебе можуть боліти, ти можеш відчувати якісь м'язи там в стопі чи ось тут. Ти будеш відчувати м'язи, які в тебе найслабші. Закінчили. Відчуття м'язів, у нас гіперекстензії будуть. Відчуття м'язів – це не показник, як правильно чи неправильно ти, а, вони працюють. Ти будеш відчувати найслабший м'яз. Що в тебе найслабше, то ти відчуваєш. Я зніму мікрофон, щоб він не виробився.
Якщо в тебе грижі в попереку, ти не піднімаєш плечі, ти просто ось так розвертаєш долоні. Якщо в тебе все окей, ти піднімаєш плечі і розвертаєш долоні. Закінчили. Піднімаємося вгору. Я думаю, ти вже зрозуміла принцип. І ми працюємо випад, розвернулись, випад, баланс. Вихідне положення. Випад, розвернулись, випад, баланс. Якщо ти можеш, ти з балансу одразу виходиш в випад. Якщо в тебе вже баланс працює достатньо розвинутий, ти виходиш одразу в, одразу в випад. Якщо ні, вихідне положення. Коли ми розвертаємось, ми залишаємось низько. Тому що ти можеш робити це ось так, але це не дасть тобі результату низько. Закінчили. І ми змінюємо ногу. По сигналу ми вже працюємо. Не крадемо від себе час. Дихаємо. Працюємо на своїй швидкості. Хтось може працювати швидше, хтось повільніше. На свій особистий максимум. Закінчили. Фух. І у нас відтискання широкою постановкою рук. До цього було з вузькою, тепер з широкою. Працюємо. Так само, якщо тобі складно відтискатись, ти лягаєш руки і відтискаєш себе вгору. Я знаю, ніхто не любить відтискатись, жінки, але це дуже важлива вправа. Її потрібно робити.
До сигналу. Закінчили. Ух.
I feel the warmth of your skin.
По сигналу ми вже працюємо, не крадемо час від себе.
Your hand. Love you with all of my heart. Makes me tremble within. Love the smell of your hair. Lying here in my bed.
Зводимо лікоть і протилежне коліно, скручуємо корпус.
I wanna be with you always. 'Cause that is what my heart says.
Закінчили. Відпочиваємо швиденько.
'Cause that is what my heart says.
У нас залишилось зовсім трошки. Працюємо. Притискаємо поперек до підлоги. Тут не має бути простору. Поперек лягає першим. Закінчили.
I feel the warmth of your skin.
Фух.
I feel the touch of your hand. Love you with all of my heart.
Працюємо.
Makes me tremble within. Love the
Блін, мені незручно на, на коврику. Я буду трошечки вийду вперед. Ай! Незручно на килимку, бо він їздить.
I wanna be with you always.
Якщо тобі не можна стрибати, ти робиш такий великий крок в сторону. Але це навіть не вважається як стрибок.
I wanna be with you always,
Закінчили. Буду знати, що цю вправу дуже незручно робити на килимку.
Працюємо. Намагаємося тримати корпус рівно, тобто тебе не повинно отак от розхитувати в сторони. Фішка в тому, щоб тримати корпус паралельно підлозі. Закінчили. І у нас ще одна вправа. Класичні випади. Назад. Готово? Працюємо. Слідкуй, щоб коліно залишалось чітко над п'яткою. І не рухалося ось так вперед. Чітко над стопою. Вага тіла ось тут. Не шкодуємо себе. Закінчуємо тренування на максимумі. Нам після цього ще кардіо робити і прес. Закінчили. Фух. Сподіваюсь, тобі сподобалось тренуваннячко. Я рекомендую завершити його ось цим кардіо і прес два в одному. Також не забувай, що для того, щоб схуднути, дуже важливе харчування. Неможливо перетренувати погане харчування. Якщо не бачила, я тут для тебе залишаю відео, як харчуватись для схуднення. З тобою була Lagartixa. Бувай!